Вітаю вас, друзі! Як я і обіцяв, після серії книг про Різдвозавра я планую переказувати інші книги Тома Флетчера, які є в моїй домашній бібліотеці, а це «Скрипунці», «Зграя загрози» та «Космічний гурт». Почнемо з книги «Скрипунці». До речі, а ви знали, що деякі герої з Різдвозавра є й в книзі «Скрипунці»? Ця книга також ілюстрована, тому мій переказ, як і раніше, буде супроводжуватись картинками. Отже, у вас є можливість не тільки слухати цю захоплюючу історію, а ще й дивитись на героїв цієї цікавої книги. А перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо. Так я буду розуміти, що роблю це недаремно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Історія цієї книги починається з того, що наша головна геройка, яку звати Люсі, чує таємничий скрип під своїм ліжком, і він прибільшується, скрип, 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 і все голоснішим стає. На наступний ранок вона встає і кричить: «Мама, ти проснулась вже?» Ніхто не відповідає. Вона потрішки починає боятися. Її найкращі друзі також бачать, що їхні батьки пропали. Всі пішли до Люсі. І Вільям Трантл, і Бренда. Всі пішли дивитися. І сталося таке, що всі батьки пропали. В місті розказували все діти. Ви уявляєте? Вони пішли в школу знайти там хоч одного дорослого. Там була прощальна записка. Вона була коротенькою, дуже коротенькою. Вони її швидко прочитали, але щоб перейти до школи, вони дуже важко перелізали. Отже, записка була такою. Дорогі дітлахи, ми звідси піти назавжди. Вибачте, гарно давтеся від дорослих цьом. ПС, можете за собою не чистяти. Всі мовчали. Вони знали, що це написали якісь монстри. І наша головна геройка Люсі також зрозуміла, хто це. На наступний день всі балувалися, пригали, вона всім допомагала. І вона була в шоці, бо не думала, що так багато дітей будуть так багато разів кудись влипати.
Одного вечора Люсі почула знову таємничий скрип в своїй кімнаті та заснула. Вона згадала татову фотку і знайшла першого скрипунця. Вона його побачила образи, але раптом їй захотілося спати, і вона заснула. Вона уявляла ві сні, як вона бавиться з татом, а тато в неї пропав, на жаль. Наступного дня всі діти знову балувалися. Вона пішла до Нормана, у нього був уже цілий п'ятизірковий готель-палатка. Його постійно обстрілювали яйцями та помідорами. Він збудував дуже гарний будиночок. Ще в Люсі була найкраща подружка. Вона завжди була дуже гарна. Її звали Елла. Потім з'явилися чотири скрипунці на наступний вечір. Вони спробували затягнути цю дівчинку і майже затягли. Недаремно я сказав слово «затягли». Тож її майже затягли і затягли у волип. Вона знала це слово, їй розказував її найкращий друг Норман, що це означає. Потім вона попала в якусь гробницю, і там було дуже дивовижно. Вона провалилася в якусь щілину і знову попала на своє ліжко. Наступного дня вона пішла до Нормана. Всі діти були бішені. Один заліз в шафу з різними цукерочками і випивкою. Інші діти поставили батути і стрибали по всій вулиці. Якийсь хлопчик в басейн загнав три акули, і тепер там не можна було плавати. Хтось взагалі позалазив на дерево і як чунгачанги шукали їжу. Всі, одним словом, збожеволіли. Це було просто невитерпно. Потім Люсі вирішила не чекати, а зразу вирішила зробити план. До речі, а ви знали, що Люсі Данкстон допомогла Різдвозавру в четвертій частині? Тому вона вирішила знову нарядити ялиночку, але тільки сміттям. Ну, це дуже смішно була історія. В них почалася ловля скрипунців. І от скрипунці заскрипіли під ліжком, наїлися сміття і раптом пішли там, де його було дуже багато. Шльоп! І їх уже спіймали. Вони заверещали, коли та посвітила, в них шкіра почала плавитися. Це був якийсь капець. Вона прибрала, бо не хотіла зробити їм шкоду.
Ці скрипунці сказали: "Ох, ви людські чари-мари. Ну, подивимось, хто буде сміятися останнім". Їх було четверо, дуже четверо, і вони всі були смішні. Всіх вони усипили, але Люсі ні, і вони її забрали. Проснулася вона рано, і вона була біля карти. Вона подивилася, як із ліжок наших будиночків є проходи, які падають аж, ну, ви знаєте куди, в волик. Вона пішла по карті, точніше сфотографувала на смартфон і пішла по ній. Пройшла вона болотну таверну, де відпочивали ці скрипунці. А потім вони пішли в, як би сказати, дуже смішне місце Скрипоцеленд. Це було дуже смішне і не дуже хороше місце. Там була куча батьків, але вони були схожі на трішки здурівших, навіть дуже сильно здурівших. Вона побачила і свою маму. Мама її була як дитина, а сама вона була як сама доросла дитина на світі. Вона пробудила всіх батьків і навіть тата Вільяма. Потім показала всіх цих скрипунців, і вони всі пішли вибиратись, та їх скрипунці спіймали. Ніхто не зміг вибратися. Потім Люсі взяла мікрофон і по всіх телевізорах показала, що треба швидко спасатися. Всі діти почули це і вирішили швидко йти їх спасати. Вони спасли їх, пробурили все і швидко вирішили напустити туди сонячного світла. Також скотили мотузку і всіх почали витягувати. Це було дуже добре, бо це було просто неймовірно. По-іншому вони б нічого не змогли зробити. Ну отож, вилазимо, та раптом цю Люсі схопив якийсь гігантський скрипунець, король скрипунців, і потягнув її. Коли вона піддивилася ближче, вона побачила свого тата. Вона заплакала, постаралася його змінити своїми сльозами. Він трішки змінився, але не повністю. Потім вона подула по своїй дудці, і тато ожив. По-справжньому, і забрали його додому. Вони всі по канатах полізли додому. Потім штати Англії зразу відправили літаків. І це було трішки поганенько, бо всі скрипунці помруть, а вони ні в чому не винні. Вони так само жили, і все в них було добре. Ця Люсі вирішила дещо придумати, дещо дуже цікаве і дещо дуже смішне. А ще їм допоміг мер. Він був дуже хорошим, оскільки Люсі його пробудила. І в Люсі, цієї Люсі неймовірної, з'явилась неймовірна ідея збудувати гігантське ліжко, аби туди залізли скрипунці. Туди вони накидали ще й дуже багато сміття. Це була геніальна ідея. Всі почали засинати, бо не могли чекати ще й всю ніч. Всю, уявляєте? Та раптом скрипунці повернулися і все забрали. Все сміття і написали контрольну записку. У них було справжнє свято. Ну і ось, скажу я вам, друзі, одне. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть нові коментарі. А я буду розповідати нові книги.